Прощання із захисником України. Южненська громада 27 листопада провела в останню путь свого земляка Володимира Рябикіна. Володимир служив у 28-й окремій механізованій бригаді. Герой загинув 16 вересня під Правдине Херсонської області.
Знаю, то, що брав участь в контрнаступі на Херсон. Він, в принципі, під час таких дуже важких подій, боїв, власне, і загинув. От. Зараз спілкувався ще там з дівчинкою з місії, яка відшуковує тіла загиблих. Тобто вони певним чином допомогли ну, цього хлопця з поля бою вже дістати після того, як Херсон був звільнений.
Обзор на нору простого українського воїна. Ось так і живем. Але ж уютніше, ніж у багатьох орків в квартирі.
Це відео, яке Володимир надіслав своїй мамі з лінії фронту. Мати Володимира отримала пам'ятну грамоту на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, підписану генералом Валерієм Залужним. Володимир Рябикін загинув у віці 27 років. Попрощатися з ним прийшло багато його однокласників та друзів.
После девятого класса он был в армии, мы с ним общались. Честно говоря, ему нравилось, он говорил, что даже думает, может быть, с этим свою жизнь связать, но потом уже жизнь пошла своим ходом. Когда началась война, мы с ним общались. Он перешел на украинский язык, что меня удивило и порадовало. Я чувствовала, что в нем есть патриотизм, что он действительно защищает нас, страну. Пару раз мы с ним общались, когда он был там. И когда я ему писала, как у тебя дела, все ли хорошо, он единственное, что он отвечал, живой.
Он был очень простой человек всегда по жизни, целеустремленный, волевой, всегда шел к своей цели и всегда в жизни делал все правильно, как того полагает совесть. Я его знал еще со спорта, со школы. Мы вместе ходили на тренировки. Очень жаль, что так случилось, но я знаю, что он отдал свою жизнь не зря. Мои соболезнования родным и близким.
Володимир Рябикін став на захист України 25 лютого. Він був стрільцем-снайпером 28-ї бригади. Прощальна церемонія пройшла вулицями міста. Поховали героя на Южненському кладовищі. Вічна пам'ять і слава захиснику Володимиру Рябикіну.